Шановні єпископи, диякони, достойні брати, слава Ісусу Христу! Дозвольте привітати вас у Львові. Шкодую, що в цю мить не можу бути разом з вами, що справи покликали мене на схід нашої України. Але маю до вас велике прохання. Прошу вас молитися за мир в нашій державі, молитися за всіх українців, щоб кожен знайшов свою дорогу до храму, до Бога, щоб ми всі поважали і шанували Божі заповіді, щоб в нашій державі чесно відбулися вибори, і ми достойних покликали до влади людей, які мають Божу ласку служити. Це дуже велике покликання, щоб ми обрали тих, хто має Бога в серці. За цією працею, яку ви будете мати у Львові, прошу також не забувати про нашу гостинність і про хорошу львівську каву. Дякую, бажаю всім добра. Слава Ісусу Христу!